Кубинці, непальці, сомалійці та навіть вихідці зі Сьєрра-Леоне. Росіяни вербують на війну в Україну тисячі найманців. Головне управління розвідки України днями показало сирійців, які отримали російські паспорти, щоб їхати вбивати в нашу країну. Про рекрутинг за кордоном, який розпочала країна-агресорка, розкаже Ольга Жидецька.
Молоді люди, вітаю вас з отриманням російського громадянства. Тепер у вас всіх є російський паспорт.
Відео оприлюднило українське ГУР. На ньому група сирійців радо демонструє отримані лише за 5 днів російські документи. Усе тому, що погодилися воювати за країну-агресорку в Україні. В українській розвідці зазначають, це частина з перших тисячі найманців, які тренуються, щоб незабаром вирушити до Росії. Окрім того, у Сирії інструктори з Хізбалли навчають росіян та сирійців запускати іранські дрони.
Рекрутинг чоловічого населення у Сирії, де панує розруха і злидні, зокрема й через участь Росії у війні на території Арабської Республіки, Москва реалізує через туристичні фірми. Сирійцям спершу обіцяють роботу охоронців на нафтопереробних об'єктах в Якутії, а потім заманять на більш високооплачувану роботу до Бурятії.
Злидні, незнання ситуації та прагнення будь-що покинути свою країну штовхають тисячі іноземців у горно російської військової машини. Приїхав до Росії учитися або працювати, залишився без грошей, вскочив у халепу, опинився на війні. Ось типова історія, яку розповідають захоплені у полон нашими захисниками іноземці. Щоб відрядити ось цього хлопця з Сомалі по краще життя до Росії, родина зібрала $1000 – величезні для цієї країни гроші. Після того, як його ошукали в Москві, чоловік побачив оголошення про набір у військо.
In the start or Yeah, in the start, I just asked them that I need a job in the military, and they said this is the thing we will give you actually.
Я просто сказав їм, що мені потрібна робота в армії, а вони сказали, це якраз те, що ми тобі надамо. Я запитав, де я буду працювати.
So I said, where should I be working?
Вони сказали мені, що я працюватиму всередині Росії.
They said you will work inside Russia.
Географія, звідки прибули російські найманці, вражає. Окрім пострадянських сусідів Росії, як Таджикистан, Киргизстан та Узбекистан, це й далекі країни – Непал, Куба, Сирія, африканське Марокко, Сомалі і навіть Сьєрра-Леоне. У хід ідуть всі засоби. Зокрема, Росія вербує затриманих на фінському кордоні мігрантів, яких сама ж заохотила штурмувати двері ЄС. Через викриття повноцінної російської рекрутингової мережі розгорівся скандал у Непалі. Після загибелі своїх громадян, що разом з окупантами прийшли до України, ця країна офіційно звернулася до Москви з проханням не брати непальців до армії.
Непал – це країна, яка вірить у неприєднання та мир. Тому ми не маємо політики, щоб наших громадян таким чином вербували в армію будь-якої країни, з якою у нас немає угоди. У нас немає такої домовленості з Росією, тож ми вимагаємо негайного повернення цих людей.
За оцінками CNN, з минулого року Росія могла завербувати до 15 тисяч непальців. До РФ вони здебільшого в'їжджають як туристи. І справді дані прикордонної служби показують збільшення турпотоку з Непалу, хоч і не таке значне.
У самій країні близько 2000 сімей заявляють, що не можуть зв'язатися з рідними, які поїхали до Росії. Відомо також про кількох полонених непальців.
З Непалу воює, я точно не знаю, але друг говорив мені, що більше ніж 4-5 тисячі людей. Більше, але точно не знаю. Тут п'ятеро непальців у тиловій зоні, а всього 23.
Что вам говорили, вы будете делать?
Это там война, да? Кто ранен? Помогай, бери машина.
Эвакуация.
Да, потом обратно. Я думаю, он бери меня, потом война.
Вы думаете, вас из России снова отправят на войну?
Ну, если я Россия иду, да?
Да.
Я думаю, он меня бери война.
Про розкриття злочинної мережі з торгівлі людьми, учасники якої змушували громадян воювати на боці Росії в Україні, восени повідомляла і Куба. Ось дружина одного з рекрутів показує, як говорить з чоловіком.
Я знав, що договір справжній, коли приїхав сюди. Російська Федерація привезла мене сюди. Тут усі знали, за чим прийшли. Ми прийшли на війну. Усі це знали.
Тут у нас кілька були завербовані. Тих, хто залишився, можна порахувати на пальцях рук. Якби ми не були такі нужденні, я впевнена, що ці чоловіки б не пішли. Мій був муляром, дуже багато працював. Одного разу сказав: «Я більше не можу, але я знаю, що робити».
А ось відео кубинців уже в окопах. Росіяни з них відверто потішаються.
Вот так мы вас быстро научим русскому языку. Да, все, азы освоим, короче. Всем привет.
При цьому більшість полонених іноземців стверджують, що були ошукані щодо платні. А дехто жаліється, що ставлення до них з боку росіян гірше, ніж до худоби. Зокрема, сербський снайпер Деян Берич каже, його співвітчизників обзивали циганами, били та гнали в бій без зброї.
Шел приказ, чтобы ребята пошли в наступление. Им командование 119-го полка сказало, что? Сказали, все, вот вам кому дали два рожка, кому три рожка БК, и сказали, уезжайте на штурм. Да би командир 119-го полка сказал, что все друго они заберут в бою.
Така ситуація, вважають в українській розвідці, свідчить про погіршення морально-психологічного стану російських окупаційних військ через масштабні втрати. Загалом же країна-агресорка повним ходом вербує іноземців, щоб уникнути чергової хвилі мобілізації. Анна Басова, Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.